Діти, спробуйте постукати кулаками по столі. Сильно стукайте. Що ви відчули? Ручкам боляче? А чому? Так, тому що стіл жорсткий, твердий. Давайте спробуємо стати такими ж твердими, як стіл. Дуже міцно тримаємось за руки. Нас не відірвати одне від одного. Ми дуже дружні. Ось і в столі живуть такі ж дружні тверді чоловічки. Дітки, а ви знаєте, що ми з вами тільки що зробили? Ми побудували модель стола. А тепер ви знову, дітки. А які ще тверді предмети ви бачите навколо, окрім стола? Так, можна побачити вікно, м'яч, вазу, двері, конструктор, шафу для одягу, посуд і ще багато-багато іншого. А чи можемо ми зламати твердий предмет? Звичайно, не можемо. Щоб зламати твердий предмет, потрібно прикласти дуже велику силу. А все тому, що чоловічки дуже міцно тримаються одне за одного, вони дружні. А чи можна твердим предметам змінити форму? Давайте надамо цьому бруску форми кулі. Звичайно, ми не можемо цього зробити. А знаєте чому? Тому що тверді чоловічки дуже слухняні, вони стоять на своїх місцях і нікуди не сходять з місця. А тепер спробуйте цей дерев'яний брусок стиснути. Не стискається? Чому? Правильно, тому що чоловічки дружні і слухняні. Крім того, вони стоять дуже близько одне до одного. А з чого виготовлений цей стіл? Так, з дерева. А дерево – це яка речовина? Правильно, тверда речовина. Зараз розгляньте дерев'яні брусочки. А тепер за допомогою цієї схеми спробуємо описати бруски. Якого кольору бруски?
Так, колір в усіх брусків різний, від світлого до темно-коричневого. Все залежить від породи дерева. Які на дотик бруски? Бруски можуть бути гладенькими, добре обробленими. Також можуть бути шорсткими, необробленими. З таким деревом необхідно працювати в рукавичках, щоб не поранити руки. На дотик дерево тепле, приємне. Воно міцне і його дуже важко зламати. А якщо постукати бруском об брусок, ми почуємо характерний звук. А який запах мають дерев'яні речі? Так, старі дерев'яні речі не пахнуть, а нові мають запах дерева, з якого виготовлені. А чи можна спробувати на смак дерево? Звичайно, ні. Дерево неїстівне, ми його не будемо пробувати. Лежали собі брусочки в коробці, і стало їм сумно. Вирішили вони друзів пошукати і вирушили у подорож. Йшли, йшли і дійшли до річки. На березі річки горіло багаття. Напевно, туристи забули погасити. Яскраві язики полум'я весело грали. Брусочки підійшли до вогню і загорілися. Вогонь – це поганий друг для дерева. Забігли брусочки в воду і поплили по річці. Дерево не тоне в воді, тому брусочки з річкою подружилися. Діти, з ким ми сьогодні познайомилися? Так, з чоловічками твердої речовини. Які ці чоловічки? Правильно, вони дружні, міцно тримаються за руки, а також слухняні. А для чого ми познайомилися з ними? Правильно, щоб дізнатися про властивості твердих предметів. А про які властивості дерева ми сьогодні дізналися? Правильно, дерево не тоне, горить, воно міцне, може бути гладеньким і шорстким. Дерево звучить. Різні породи дерева мають свій запах і свій колір.